Ми можемо приступати до формування нашого салату. Беремо мікс салату, на нього викладаємо наші баклажани. Далі додаємо помідорку, <clears throat> порізану кубиками також. А тепер готуємо соус. Для соуса я беру соєвий соус на око, гірчицю, додам трішки унагі соуса, він таку мені якусь солодкість специфічну придає. І додам сюди, ну, десь чайну ложку меду. І це все гарно перемішуємо. І додаємо сюди ще трішки олії. Так, гарно перемішали, щоб соус був однорідний, і поливаємо цим соусом наш салат. Так, і останній штрих, щоб надати салату ніжності, ми додамо трішечки вершкового сиру, е, такими невеличкими шматочками. Не перемішуємо все зразу, а просто додаємо ось такими шматочечками. І прикрашаємо це все кунжутом. І ось таку красу маємо.